Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. І ще одне таке зауваження важливе, коли є час і, ну, нагода, так, оперативна ситуація дозволяє, от як в принципі в нашій теперішній ситуації, то дивіться, в чому справа. Лежить розслаблена гусянка. Це, до речі, для, і для танчиків теж воно так працює. От Б М П. Бачите, воно пружинить і воно догори підняте. Догори підняте. Здоровий стан гусянки, от оце здорова, здорова арка. Так? Здорова арка. От. І отут, коли утворюються такі речі, це значить, що гума там вже, скажімо так, ну, якісь елементи системи, скоріше за все, гума не в найкращому стані. Тобто, ну, скажімо так, за замовчуванням, звісно, якщо геть зовсім ми поспішаємо, то просто зібрали, як воно було, і до побачення. А зараз є можливість, я думаю, ми оці е, послабимо клини, поміняємо гайки, ну, тобто відпустимо гайки, виб'ємо клини, щоб клини були вільні. Поміняємо гайки. А, може, навіть гайки міняти не будемо. Коротше, сенс в тому, що послабимо клини, от просто послабимо, зберемо на машині, зробимо пару корпусів вперед-назад і потім подотягуємо. І тоді є е, шанси, що геометрія освіжиться і воно себе краще почуватиме. От, наприклад, от бачите, йдемо, йдемо, йдемо. От воно лежить рівненько, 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 рівненько. Ну, тут у нас пагорб. А далі, от іде рівненько, от, от знову така штука, бачите? Отут особливо гостро видно. Тобто воно не випрямляється. Оце патологія. Е, може бути викликана ця патологія різними причинами. У нас ніколи нема гарантії, що ми зможемо цьому зарадити. Ну, бо якщо це пішла руйнація вулканізованої частини, то там вже нічого ми не зробимо. Проте, я ж кажу, є можливість, оперативна ситуація дозволяє, ми відпустимо клини, зберемо на машині, помітимо фарбою, ну, як я сказав, змусимо всі там робочі пари прийняти робоче положення, бо це не робоче положення, це не здоровий стан речей. Отак не має бути, ну, прям, прям кардинально не має бути. І затягнемо. Принаймні, ну, іншого тут не зробиш. І от ще одна пара.
Ну, тут воно теж так, он, ну, не добре, але не так критично. Ну, а оце ось взагалі кидає, впадає в очі. Прям впадає в очі, он воно пішло донизу. Навіть якщо ми намагаємося піднімати так, оцю частину, то кут, можна бачити, не міняється. Бачите? Ось, бачите, я піднімаю, а оцей кут залишається фіксованим. І це погано. Це вельми погано. От, таким чином збираємо, відпускаємо, відмічаємо фарбою. Я думаю, навіть не будемо міняти гайки. Бо там ціна питання, ну, реально підняти на міліметрів півтора, побити, щоб клин відійшов. Проїхатися трішечки, буквально, я ж кажу, пару корпусів вперед-взад, і дотягнути. Все. Ціна питання, розумієте? Тобто, ну, для цієї гусянки це плюс, там, наприклад, ну, плюс там півтори години роботи. Але, принаймні, ну, я знатиму, що ми зробили все, що могли для того, щоб усунути оцю ось патологію, яка, повторюся, могла виникнути навіть під час, я вам скажу, демонтажу гусянки, бо вона так екзотично сходила, сходила, що, ну, я сам бачив, що коли ми її демонтували, вона виламувалася у негативний кут. Оце можуть бути наслідки заламування у негативний кут. Я тільки сподіваюся, що вони не, не невідворотні і все стане на свої місця внаслідок такої маніпуляції, як я вам сказав. В будь-якому випадку це єдине, що я принаймні знаю і можу зробити, коли є час. Ну, будемо бачити, що це буде схоже. Ну, тому що, я ж кажу, всі інші то таке, а оце, оця ось, оцей ось трак, ну, ну він прям, він прям кричуще жахливий. Ну, от просто, ну, дуже поганий. От, ну, дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.